Вона буває і жовтішою. Трошки жовтішою буває. Ну, поки із цих. А оця от зеленкувата. Бачите, коли вона зеленкувата, вона ще таке світлий колір. Коли вона вже поспіває, то от е, такий більш жовтий колір стає.
Ці зелені плоди – один із різновидів маракуї. На стіл до Сергія Авраменка тропічний фрукт потрапив просто з грядки.
От ми таких два з половиною ящика в цьому році е, отримали. І це з невеликої площі. Тобто, ну, це у нас два рядка було десь по, по п'ять метрів.
Цю невеличку ділянку пан Сергій ділить із дружиною. Вона виборює право висаджувати тут квіти, він – екзотичні рослини.
Тут у нас гранати ростуть, декілька сортів гранатів. Це у відкритому ґрунті, вони скоро будуть пригинатися, ховатися на зиму. Ну, тут у нас в каністрах росли, вони вже в погребі зимують. Це у нас інжир, теж у відкритому ґрунті. Ось і он кущ інжира, і там ще. Це різні сорти інжиру.
Біля будинку пана Сергія росте пасифлора інкарната, та сама рослина, що дає один із різновидів плодів маракуї.
Ну, воно вже листя попідмерзало, а стебло, бачите, зелене. Якби зараз умовно знову відновилася б температура, вона продовжувала далі рости. І оце вона плететься, плететься отак от, і все в квітах, дуже красиво.
Перші рослини пасифлори Сергій Авраменко висадив п'ять років тому. Він науковець в Інституті рослинництва імені Юр'єва, спеціалізується на польових культурах, а вирощуванням маракуї зацікавився під час закордонних відряджень.
В Таїланді, і в Китаї на півдні, то там я куштував її от, от такі от саме ви, це пасіфлора едуліс, от там її продають або таку темно-фіолетову, або жовтого кольору. А про оцю, та, що може рости у нас в Україні, я випадково дізнався, ну, через інтернет. Один чоловік продавав саджанці там її і показував картину. Я купив у нього там три саджанця для проби без особливої надії.
На адаптацію до українських погодних реалій тропічній рослині знадобився час. Вона доволі примхлива, не любить забагато сонця і тіні, потребує вологи, але за належного догляду її можна вирощувати навіть на балконі.
Отут от у мене якраз дві каністри росли, отак от, стояли, різних сортоформ. І оце, ось, бачите, от вона обрізана. Оце якраз та, що була в каністрі. І ще, е, ну, в відрах можна вирощувати.
Цвітіння маракуї дивовижне і сильним запахом, а плоди лишаються зеленими навіть коли стиглі.
І щоб визначити, коли вона вже доспіла, вона має такий ніжний аромат.
Ці плоди були зірвані перед самими заморозками, достигали вони вже у теплі, мають такий тропічний солодкуватий запах. Зараз куштуємо.
Незвичний, дуже незвичний смак. За смаком маракуя найбільше припала до душі синам Сергія. Чоловік каже, довелося відбивати врожай малечі, аби лишилося, що показати нашій знімальній групі. Іншу частину врожаю Авраменки зазвичай роздають друзям.
Просто розпаковуємо на невеличкі коробочки і даруємо друзям. Поки що так. Поки що так. Ні, ще не дивилась ні варення, нічого.
Набутим досвідом та посадковим матеріалом Сергій Авраменко готовий ділитися з охочими до екзотичного рослинництва.
Ну, частина все одно там залишиться, там як його не
Нині науковець готує пасифлору до зими.